Що треба робити просто зараз? Разом з аналітиками консорціуму оборонної інформації ми підготували конкретний перелік першочергових заходів. Перше, потрібно зменшити надмірну концентрацію повноважень і суттєво покращити систему управління в сфері оборонного забезпечення. Для цього слід розділити керівництво. Одна особа не може одночасно очолювати і Асоціацію оборонних закупівель, і державного оператора тилу. Кожна зі структур повинна щомісяця звітувати профільному парламентському комітету. Такий регулярний нагляд забезпечить більшу прозорість і відповідальність. Крім того, варто передбачити залучення незалежних профільних експертів до процесу нагляду. За зразком Швеції, вони мають отримати офіційний допуск до державної таємниці відповідного рівня. Це дозволить проводити реальний, а не формальний контроль з користю для армії, держави і суспільства. Друге – децентралізація закупівель. Частину варто передати на рівень новостворених корпусів і спростити відповідні процедури, щоб оперативніше реагувати на потреби фронту. Потрібно децентралізувати закупівлі і підсилити контроль командирів рот, батальйонів, бригад в цьому закупівельному процесі. Це зменшить рівень ручного режиму. Окремо про цифровізацію. Прискорення цифрових рішень в системі оборонних закупівель – це не лише про прозорість, це прямий шлях до зниження вартості озброєння і підвищення якості процесу. Третє, варто посилити контроль і нагляд за системою закупівель озброєнь. Наприклад, повернутися до дієвої практики створення тимчасових слідчих комісій. Так само, як і тимчасових спеціальних комісій Верховної Ради. Це дозволить проводити глибокий системний аудит, оперативно реагувати на порушення. І четверте, потрібен чіткий сигнал, що за саботаж і зловживання в обороні має настати невідворотня і публічна відповідальність. Бо без реального покарання за штучне завищення вартості чи невиконання контрактів система не зміниться, а отже буде страждати армія.